Після навчання на теоретико-практичному семінарі з надання першої психологічної допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях волонтерам вручили відповідні сертифікати. Головний бібліотекар Української медичної стоматологічної академії Ганна Григоращенко пригадує, найцікавіше на тренінгу було навчитися, як допомогти людині, яка потрапила у складну життєву ситуацію.
Мама їде в потязі, потяг уже поїхав, і виявляється, що її дитина залишилася на пероні. Мама, звичайно, в істериці, а людина, який волонтер, який володіє навиками, вона повинна була заспокоїти і навчити діяти маму або з нею діяти, щоб зробити, що треба зробити в такій ситуації.
На допомогу медичним працівникам було створено обласне волонтерське об'єднання екстреної медицини та медицини катастроф «Баррі». В основі логотипу легендарний Сенбернар Баррі, який рятував життя людей у швейцарських Альпах.
Волонтерів ми почали серйозно готувати і по наданню домедичної допомоги, тобто людину, яка може до приїзду медичного працівника зупинити кровотечу, перев'язати рани. В Полтаву приїжджають люди, які постраждали внаслідок АТО, це переселенці з дітьми. Не всі здорові, там, всі в такому психологічному пригніченому стані, і тому потреба є і на території Полтавської області таких волонтерів.
В то непростое время, в которое мы живем, должны быть люди, которые не просто помогут другому человеку, попавшему под серьезное влияние психологическое, но и нести позитив. А эти люди необыкновенно позитивные.
З наступного року в усіх районах області підготують дві з половиною тисячі волонтерів, які зможуть надавати не тільки домедичну, але й психолого-психіатричну допомогу.